На Снігурівщині поліцейські ексгумували тіла семи цивільних. Про це повідомили у прес-службі Національної поліції у Миколаївській області. Через окупацію населених пунктів російськими військами рідні та близькі були змушені ховати тіла своїх родичів на подвір'ях. Більше про це далі.
На звільненій від російських окупантів території Миколаївщини тривають стабілізаційні заходи. Зокрема, йде робота слідчих з ексгумації тіл померлих. Днями на Снігурівщині поліцейські ексгумували тіла семи цивільних. Так, у селі Центральне вісімдесятидворічна жінка загинула внаслідок потрапляння ворожого снаряду у двір. Через окупацію рідні були змушені поховати її поміж дерев у садку, прямо на території домоволодіння.
У цей двір упав снаряд, і оце тут її, а вона отут сиділа на цьому і так її розірвало.
Також правоохоронці знайшли тіло засудженого, який відбував покарання у місцевій виправній колонії та помер через хворобу. Серед загиблих і шістдесятичотирирічна пенсіонерка та мешканець села Любомирівка. Чоловік загинув через ворожі обстріли, його дружина заховала тіло на подвір'ї. Ще трьох померлих місцеві жителі поховали на кладовищі. Знайдені тіла направили на судово-медичну експертизу. Після встановлення остаточної причини смерті їх повернуть родичам для перепоховання за усіма звичаями. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.